Дорогі брати та сестри, нам дуже приємно бути знову і у наших, можна сказати, і друзів, і побратимів, земляків. Ви знаєте, як вони нас зустрічають, навіть проводять з нами тут військові змагання, нам тут навчають нас. І дуже їм е, хочеться передати від вас саме головне – добро ваших сердець, передати ваші молитви і, і низько вклонитися ним за те, що вони боронять нашу країну. І ми силами Української православної церкви, зусиллями синодального відділу гуманітарних питань та соціальних питань по благословенню блаженнішого митрополита Онуфрія передали їм сюди частинку ваших добрих сердець за допомогу. І передали це в дні святого хрещення Русі. І ми повинні пам'ятати з вами завжди, що саме дорогоцінний дар, яким ми всі обладаємо, це саме дорогоцінне, що у нас є, це наша свята віра християнська, православна віра. І тому вже дуже дякуємо, просимо для, від Бога Божого благословіння, покрова Пресвятої Богородиці. І дай Боже нам зустрітися вже там у нас в Боярці. Всім боярчанам дякуємо і хра- дякуємо нашим прихожан храму на честь святого великомученика Пантелеймона. І дай Боже нам там всім уже зустрітися в дні перемоги. Всім дуже дякуємо. Спасибо вас, Господи.
Спаси Господи, спаси Господи.
Спасибо, Господи.
О,
Молодці.